Чи знаєте ви, що розташування предметів на вашому ліжку може притягувати енергії, які безпосередньо впливають на ваше життя? Буддійські вчення показують, що певні предмети мають силу блокувати процвітання, приносити хвороби та залучати невдачу в наше повсякденне життя. Багато людей не усвідомлюють, що цей незначний вибір може мати більші наслідки, ніж ми уявляємо. У цьому відео ви дізнаєтеся про десять предметів, які ніколи не повинні бути на вашому ліжку. Згідно з буддійськими вченнями, ми дослідимо, як ці предмети можуть впливати на ваше самопочуття, приносячи негативні вібрації в навколишнє середовище та впливаючи на ваше фізичне та емоційне здоров'я. Розуміння важливості цих деталей може бути ключем до подолання застою та труднощів у вашому житті. Якщо ви пережили моменти невдачі, несподівані фінансові проблеми або навіть часті хвороби, можливо, настав час переоцінити те, що вас оточує. Можливо, щось просте блокує ваш шлях, і, видаливши ці предмети зі свого оточення, ви можете звільнити місце для нових можливостей та більшої позитивної енергії. Якщо ви хочете продовжувати отримувати такий контент, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. Це допомагає нам ділитися цією важливою інформацією з більшою кількістю людей, і ви будете в курсі всього, чим ми тут ділимося. Давайте працювати разом, щоб змінити наше життя та наше оточення на краще. Ліжко – це набагато більше, ніж просто місце, де ми відпочиваємо після довгого робочого дня. Згідно з буддійськими вченнями, це священний простір відпочинку, де енергія тіла та розуму оновлюється під час сну. Таким чином, те, як ми організовуємо цей простір, може безпосередньо впливати на наше життя. Багато хто цього не усвідомлює, але предмети, які ми розміщуємо на ліжку, можуть глибоко впливати на енергії навколо нас. Буддійська мудрість вчить нас, що певні предмети можуть приносити негативні вібрації, спричиняючи енергетичні блокування, які проявляються як хвороби, брак процвітання і навіть невдача. Буддійська філософія вважає, що кожен предмет має свою власну енергетичну частоту, яка може взаємодіяти з нашою. Коли ми тримаємо невідповідні предмети поблизу місця нашого відпочинку, ці енергії можуть негативно впливати на довкілля і, отже, на наше життя. Ліжко, будучи таким особистим та інтимним простором, має бути вільним від усього, що може перешкоджати потоку енергії. Для буддійських майстрів гармонія та баланс у місці, де ми спимо, є важливими для повноцінного та процвітаючого життя. І це включає видалення певних предметів, які, навіть не усвідомлюючи цього, несуть енергію, яка може нам зашкодити. Багато людей стикаються з фінансовими труднощами, проблеми зі здоров'ям або навіть постійне відчуття застою у своєму житті, не усвідомлюючи, що на них може впливати середовище, в якому вони живуть. У буддизмі вважається, що негативна енергія, накопичена в певних предметах, може поширюватися по всьому середовищу та безпосередньо впливати на тих, хто в ньому знаходиться. Утримання ліжка вільним від цих впливів є фундаментальним кроком для запобігання поширенню цих шкідливих енергій, дозволяючи позитивній енергії текти природним шляхом та благотворно приносячи мир і баланс у ваше повсякденне життя.
Розуміючи важливість очищення та захисту середовища відпочинку, ви поєднуєтеся з давньою практикою, яка спрямована на сприяння благополуччю та гармонії. Буддійські вчення чітко залучають процвітання та уникають проблем зі здоров'ям. Важливо звертати увагу на деталі нашого оточення, включаючи те, що ми тримаємо в ліжку. За наступні кілька хвилин ви дізнаєтеся, яких десять предметів ніколи не повинно бути в цьому просторі, і як усунення цих перешкод може трансформувати вашу енергію та звільнити місце для нових можливостей та відновленого балансу. Тепер, коли ви розумієте важливість збереження ліжка як священного та збалансованого простору, саме час дізнатися, яких предметів слід уникати в цьому дуже особистому середовищі. Кожен із цих предметів може притягувати негативні вібрації, блокуючи потік процвітання та безпосередньо впливаючи на ваше здоров'я та благополуччя. Почнемо з розгляду першого предмета, який слід прибрати з вашого ліжка. М'які іграшки. М'які іграшки можуть здаватися нешкідливими, особливо тому, що багато хто асоціює їх з моментами комфорту та безпеки з дитинства. Однак, з енергетичної точки зору, вони можуть з часом стати акумуляторами негативної енергії. Головна проблема полягає в тому, що, будучи виготовленими з тканини та набивки, ці предмети зрештою утримують пилових кліщів та інші домішки, які накопичуються в навколишньому середовищі. Згідно з буддійськими вченнями, вважається, що ці фізичні елементи можуть притягувати застійні та шкідливі енергії, які, залишаючись на нашому ліжку, можуть впливати на наше здоров'я та потік енергії в просторі. Більше того, м'які іграшки можуть представляти емоційні зв'язки з минулим, які часто заважають нам рухатися вперед. Вони несуть енергію минулих часів, будь то спогади про щасливі моменти чи складні ситуації, тримаючи їх у своєму ліжку. Ви можете несвідомо триматися за ці спогади, запобігаючи потраплянню нових енергій та вражень у ваше життя. Буддизм вчить нас важливості залишити минуле позаду та звільнити місце для нового, і це включає очищення навколишнього середовища, особливо там, де ми спимо. Ще один аспект, який заслуговує на увагу, полягає в тому, що м'які іграшки за своєю природою є предметами, які не мають практичної функції в середовищі відпочинку. Згідно з буддійською філософією, вкрай важливо наповнювати ліжко та спальню предметами, які мають чітке призначення, бажано тими, які сприяють спокою та безтурботності простору. Предмети, які не виконують цю функцію, можуть порушувати енергетичний баланс, створюючи відволікаючі фактори та ускладнюючи зв'язок з більш тонкими та корисними енергіями. Тому, звільняючи своє ліжко від цих непотрібних предметів, ви створюєте чистіше середовище, яке більш сприйнятливе до добрих енергій. Зрештою, з точки зору здоров'я, м'які іграшки можуть стати проблемою, особливо якщо їх тримати на ліжку протягом тривалого часу. Пил та кліщі, які вони накопичують, можуть спричинити респіраторні проблеми та алергії, що безпосередньо впливає на якість вашого сну та, отже, на вашу готовність до нового дня. Сон – це священний момент енергетичного відновлення, і будь-який елемент, який порушує цю фазу, зрештою шкодить вашому фізичному та психічному благополуччю. Якщо ви хочете покращити енергетику свого простору відпочинку та забезпечити здоровіше середовище, рекомендація проста: приберіть м'яких іграшок зі свого ліжка і залишайте лише те, що необхідно для спокійного та відновлювального сну.
Предмет, якого ніколи не повинно бути на вашому ліжку, це дзеркало. Ви можете думати, що дзеркало поруч із ліжком не шкідливе, але насправді воно може бути одним із головних винуватців блокування вашого процвітання. Що, якби я сказав вам, що воно може виснажувати вашу життєву енергію під час сну? Згідно з буддійською філософією, дзеркала – це потужні предмети, здатні відбивати та посилювати енергії. І це не обов'язково добре, коли йдеться про місце для відпочинку. Вони можуть створювати відчуття неспокою під час сну, оскільки їхня поверхня відображає та неконтрольовано рухає енергію, заважаючи вам увійти в глибокий стан розслаблення. Дзеркала мають міцний зв'язок з духовним світом, і багато традицій, включаючи буддизм, вважають, що вони можуть діяти як портали до невидимого світу. Чи відчували ви коли-небудь, що за вами спостерігають, поки ви спите? Можливо, це дзеркало у вашій кімнаті. Це відчуття дискомфорту може бути прямим відображенням енергетичного дисбалансу, який створюється через розміщення дзеркала поруч із ліжком або перед ним. Можливо, ви запрошуєте небажані зовнішні енергії, що впливають на якість вашого сну і навіть на ваш емоційний баланс. А тепер подумайте зі мною, скільки разів ви прокидалися з відчуттям втоми навіть після повноцінного нічного сну? Дзеркало може бути прихованим лиходієм, а ще гірше, воно може красти ваші можливості, відбиваючи та відштовхуючи енергії процвітання, намагаючись наблизитися до вас. У буддизмі важливо, щоб середовище відпочинку було місцем, де концентруються позитивні енергії, а неправильно розташоване дзеркало може порушити цю гармонію. Прибираючи його з ліжка, ви створюєте більш гостинний та енергетично збалансований простір, дозволяючи процвітанню та здоров'ю вільно текти. Не чекайте, поки почнете відчувати негативні наслідки. Вживайте заходів прямо зараз і приберіть будь-які дзеркала біля ліжка. Цей простий жест може суттєво вплинути на якість вашого життя та самопочуття. Зрештою, хто не хоче приваблювати добрі енергії та залишати невдачу позаду? Дотримуючись цієї поради, ви захистите своє місце відпочинку та забезпечите собі більш спокійний та бадьорий нічний сон. Предмет, який ніколи не повинен бути на вашому ліжку, це книги та папери. Це може здатися дивним, але зберігання книг та паперів на ліжку може бути шкідливішим, ніж ви уявляєте. Що, якби я сказав вам, що таким чином ви не лише накопичуєте знання, але й застійну енергію, яка блокує ваше процвітання? Буддійські вчення попереджають нас, що такі предмети, як книги, є акумуляторами розумової енергії. Вони несуть енергію всього, що було прочитано та написано, зберігаючи думки та наміри. Залишаючи їх на ліжку, ви створюєте психічно збуджену атмосферу, яка перешкоджає вашій здатності розслаблятися та приваблювати позитивні енергії. Книги, незважаючи на те, що є джерелами мудрості, також можуть бути джерелами відволікання та занепокоєння. Ви коли-небудь помічали, як важко відключитися, коли навколо вас купи паперів та нотаток? Це ніби ваш розум ніколи повністю не вимикається. У буддійському контексті ліжко має бути простором спокою, а не інтелектуальної діяльності. Залишення книг та паперів там може породжувати постійне відчуття неспокою, що призводить до втрати сну або пробудження втомленим без енергії для зустрічі з днем. Крім того, книги та папери мають цікаву характеристику. Вони накопичують пил і бруд. Це може здатися банальним, але в енергетичному середовищі вашої кімнати будь-яке скупчення бруду може символізувати перешкоди та застій.
Підумайте, скільки можливостей ви можете втрачати просто тому, що не дозволяєте енергії вільно текти навколо вашого місця відпочинку. Буддійські майстри вчать, що звільняючи ліжко від непотрібних предметів, ви створюєте безперервний потік енергії, що сприяє приходу процвітання та здоров'я. Якщо ви хочете залучити більше удачі та очистити енергії у своєму оточенні, найкращим рішенням буде зберігати книги та папери у відповідному місці подалі від ліжка. Залиште своє ліжко вільним, щоб енергія могла текти плавно та мирно. Не чекайте, поки відчуєте вплив цих негативних енергій на ваше життя. Почніть змінювати своє оточення зараз і подивіться, як ця проста зміна може суттєво вплинути на ваше благополуччя та досягнення. Предмет, який ніколи не повинен бути у вашому ліжку, це вживаний одяг. Ви можете не подумати двічі, перш ніж залишати вживаний одяг на ліжку, але ця поширена звичка може саботувати ваше процвітання та здоров'я так, як ви навіть не уявляєте. Що, якби я сказав вам, що вживаний одяг несе енергію, яка може забруднювати ваше середовище відпочинку? Згідно з буддійськими вченнями, одяг, який вже носили, накопичує енергію місць, де ви були, та ситуації, які ви переживали, носячи його. Залишаючи ці речі на ліжку, ви можете перенести всю напругу, турботи та важку енергію вашого дня у свій простір відпочинку. Одяг, який ми носимо, поглинає не лише піт та забруднення з нашого тіла, але й емоції, які ми відчуваємо протягом дня. Уявіть собі стресовий день на роботі або сварку з кимось. Ці вібрації можуть вбудовуватися у ваш одяг, і, розмістивши їх на ліжку, вони впливають на ваш відпочинок. У буддизмі простір, де ми спимо, має бути чистим і вільним від будь-якої енергії, яка може спричинити дисбаланс. Вживаний одяг, навіть якщо він здається нешкідливим, він може перешкоджати циркуляції позитивної енергії в навколишньому середовищі та підзарядці нас під час сну. Крім того, наявність одягу на ліжку може створювати відчуття безладу та психічної сплутаності. Ви коли-небудь помічали, як неорганізоване середовище може безпосередньо впливати на ваш настрій та характер? Фізичний безлад часто відображає внутрішній безлад. Залишаючи вживаний одяг на ліжку, ви створюєте середовище, яке символізує безлад і безлад, що може проявлятися в інших аспектах вашого життя, таких як фінансові труднощі чи проблеми зі здоров'ям. Буддійська філософія наголошує на важливості створення гармонії в нашому оточенні, щоб залучити гармонію в наше життя. Тож дійте прямо зараз, вийміть весь вживаний одяг з ліжка та покладіть його в кошик або шафу. Ця проста зміна може мати глибокий вплив на енергетику вашої кімнати, а отже, на те, як ви себе почуваєте та що ви притягуєте у своє життя. Не недооцінюйте силу підтримки простору відпочинку, вільного від негативних енергій. Ваше ліжко має бути оазою спокою, і ви заслуговуєте на середовище, яке приваблює лише найкраще у ваше життя. Предмет, який ніколи не повинен бути на вашому ліжку, це їжа. Це може здатися практичним, але брати їжу в ліжко може бути одним із найбільших саботажників вашої енергії та благополуччя.
Що, якби я сказав вам, що ця проста звичка може приносити фінансові проблеми та проблеми зі здоров'ям у ваше життя? Згідно з буддійськими вченнями, їжа на ліжку не тільки забруднює фізичне середовище, але й створює накопичення щільної та небажаної енергії, крихти залишки, і навіть запах їжі може притягувати негативні вібрації, порушуючи чистоту простору для відпочинку. А залишки їжі в ліжку – це як створювати магніт для безладу та нечистоти. У буддизмі порядок і чистота є важливими для того, щоб хороші енергії вільно текли в будь-якому просторі. Коли ми приносимо їжу в ліжко, окрім збільшення можливості приваблення комах та бруду, ми також залишаємо середовище енергетично важким. Ви можете не помітити цього одразу, але сплячи в місці, забрудненому їжею, ваша енергія може знизитися, а ваш розум стати менш ясним, що безпосередньо впливає на вашу продуктивність та здатність приймати рішення. Подумайте про ті випадки, коли ви прокидалися вранці млявими або обтяженими. Можливо, простий акт принесення їжі в ліжко блокує енергію оновлення під час сну. Їжа, коли вона не на своєму місці, символізує дисбаланс та дезорганізацію. А в контексті буддійських вчень цей розлад може проявлятися в інших сферах вашого життя, таких як фінансові проблеми або труднощі з підтримкою збалансованого здоров'я. Ваше ліжко має бути місцем відновлення, а не місцем для їжі. То чому б не змінити цю звичку сьогодні? Тримайте своє ліжко вільним від будь-якої їжі та спостерігайте, яку різницю ця зміна може принести у ваше життя. Чисте та енергетично легке ліжко може бути ключем до покращення якості вашого сну та залучення більшого процвітання у ваш щоденний розпорядок. Не недооцінюйте силу невеликих дій, які можуть змінити ваше життя та принести більше гармонії у ваше оточення. Предмет, який ніколи не повинен бути на вашому ліжку, це сумки та рюкзаки. Чи знаєте ви, що залишаючи сумки або рюкзаки на ліжку, ви можете приносити негативну енергію у своє місце для відпочинку? Ця, здавалося б, нешкідлива практика може виснажувати ваше процвітання і навіть ваше здоров'я. У буддизмі кожен предмет, який ми носимо з собою в повсякденному житті, поглинає енергію місць, куди ми ходимо, і ситуації, з якими ми стикаємося. Розміщуючи сумку чи рюкзак на ліжку, ви переносите все це енергетичне навантаження в місце, яке має бути призначене для спокою та духовного оновлення. Уявіть, скільки місць відвідала ваша сумка чи рюкзак протягом дня: офіс, громадський транспорт, стресові зустрічі тощо. Вся ця енергія накопичується, і коли ви повертаєтеся додому, ви кладете її прямо на своє місце для відпочинку. Результатом є заряджене середовище, яке заважає вашому сну та приваблює відчуття застою та втоми. За буддійськими вченнями ліжко має бути місцем очищення, де може відновитися денна енергія, а не місцем, яке накопичує зовнішню напругу. Крім того, розміщення сумок та рюкзаків на ліжку створює середовище безладу та розладу. Згідно з буддійськими поглядами, це означає блокування енергії. Простір, який має бути простим і чистим, стає місцем, де енергії не можуть вільно циркулювати. Ця блокада може проявитися у вашому житті, як фінансові труднощі та брак можливостей, те, що часто здається невдачею, насправді може бути наслідком енергетичної дезорганізації вашого середовища, і видалення цих предметів з вашого ліжка – це перший крок до відновлення балансу цієї динаміки. Тому, якщо ви хочете залучити більше удачі та процвітання у своє життя, Виробіть новий розпорядок дня, коли повертаєтеся додому. Залишайте сумки та рюкзаки подалі від ліжка у певному місці. Ця проста дія може суттєво вплинути на ваш настрій та те, як енергія тече у вашому оточенні. Пам'ятайте, що для буддизму кожна дрібниця має значення, і піклуючись про енергію свого ліжка, ви піклуєтеся про енергію всього свого життя. Не зволікайте, почніть перетворювати свій простір зараз і відчуйте переваги цієї зміни. Предметом, який слід уникати тримати на ліжку, є наручні годинники. Може здатися практичним залишати наручний годинник поруч із ліжком або на ньому, але чи знаєте ви, що ця практика може безпосередньо впливати на ваш енергетичний баланс та процвітання? Наручні годинники, як предмети, які постійно контактують з нашим тілом і відповідають ритму нашого дня, несуть у собі більше, ніж просто час. Вони поглинають нашу особисту енергію. І, розміщуючи їх на ліжку, ви можете принести накопичення напруги та турбот безпосередньо у свій простір для відпочинку. У контексті буддійських вчень ліжко – це місце оновлення, де енергія повинна вільно текти, щоб тіло та розум могли відновитися. Наручні годинники, з іншого боку, є символами поспіху, контролю часу та часто тривоги. Коли ми тримаємо ці предмети в просторі, який має бути призначений для відпочинку, ми мимоволі переносимо цю неспокійну вібрацію у сон, що може призвести до безсоння та поверхневого сну. Результат – менше енергії для повсякденного життя та постійне відчуття втоми. Крім того, наручні годинники, особливо цифрові або електронні, випромінюють невеликі електромагнітні хвилі, які можуть перешкоджати природній енергії навколишнього середовища. Це може здатися незначною деталлю, але для тих, хто прагне відновлювального сну та збалансованого середовища, кожен елемент має значення. У буддизмі фундаментально важливо створити простір спокою, де немає нічого, що могло б турбувати розум, і цей маленький предмет, залишений на ліжку, може бути фактором порушення, який залишається непоміченим, але суттєво впливає на ваше життя, особливо в довгостроковій перспективі. Тож візьміть за основу нову звичку перед сном, зніміть наручний годинник і покладіть його подалі від ліжка. Таким чином ви захистите свій простір для відпочинку та підготуєтеся до глибокого та справді відновлювального сну. Такі невеликі зміни можуть мати величезний вплив на якість вашого життя та те, як до вас звертається позитивна енергія. Повірте, усуваючи ці енергетичні блокування, ви будете більш відкритими до можливостей та благополуччя. Не зволікайте, щоб відчути переваги. Почніть змінювати свій розпорядок дня вже сьогодні. Ще один предмет, який ніколи не повинен бути на вашому ліжку – це ключі. Може здатися зручним залишати ключі на ліжку, особливо коли ви приходите додому втомленим, але ця маленька звичка може стати одним з найбільших саботажників вашої енергії та успіху. Що, якби я сказав вам, що ключі негативно впливають на потік енергії у вашому просторі відпочинку? Згідно з буддійськими вченнями, ключі вважаються символами переходу та руху, оскільки вони безпосередньо пов'язані із зовнішнім світом. Залишаючи їх на ліжку, ви переносите денну напругу в місце, яке має бути оазою спокою та рівноваги. Ключі накопичують енергію місць, які ви відвідуєте, та людей, яких ви зустрічаєте.
Кожні двері, які вони відчиняють і зачиняють, є відображенням взаємодій, середовища та енергій, що змішуються протягом дня. Розміщуючи їх на ліжку, ви буквально вкладаєте всі ці впливи в простір, де ви повинні відновлювати свою енергію. Це створює середовище нестабільності, ніби ваш розум завжди в русі, що ускладнює вам увійти в стан глибокого та спокійного відпочинку. Результатом є неспокійні ночі та відчуття постійної втоми навіть після годин сну. Крім того, ключі символізують постійний пошук контролю та безпеки, часто пов'язаний зі страхом втрати та потребою в захисті. У буддизмі ліжко має бути місцем, де розум може звільнитися від цих турбот. Коли ми розміщуємо предмети, що символізують ці тривоги в просторі для відпочинку, зрештою ми притягуємо енергії невпевненості та емоційних блоків. Це може проявлятися в інших сферах життя, таких як труднощі в залученні нових можливостей, фінансові проблеми та навіть конфлікти у стосунках. Тож, коли ви повертаєтеся додому, зробіть просту, але потужну зміну – зберігайте ключі в певному місці подалі від ліжка. Ця практика не тільки допомагає підтримувати енергетично чисте середовище для відпочинку, але й зміцнює звичку відокремлювати зовнішні турботи від моментів відпочинку. Роблячи це, ви звільните місце для миру та спокою, щоб повернутися до вашого сну та життя. Не дозволяйте дрібній деталі порушити ваше благополуччя та процвітання. Почніть зараз, створивши більш гармонійне та вільне від блоків середовище. Предмет, якого ніколи не повинно бути на вашому ліжку – це ліки. Можливо, ви залишили якісь ліки на ліжку, думаючи, що зручно тримати їх поруч, особливо перед сном або після пробудження. Але що, якби я сказав вам, що ця звичка може приваблювати негативну енергію і навіть проблеми зі здоров'ям у ваше життя? Згідно з буддійськими вченнями, ліки несуть енергію хвороб, які вони призначені лікувати, якщо зберігати їх у місці, яке має бути оазою спокою та оновлення. Зрештою, ви вносите вібрації хвороби та дисбалансу у свій простір для відпочинку. Ліжко – це місце, призначене для відновлення та енергетичної підзарядки, але ліки представляють собою якраз протилежне. Вони є постійним нагадуванням про хвороби та проблеми зі здоров'ям, з якими ви стикаєтеся. Зберігання таких предметів поблизу вашого місця для сну може створити середовище, де ваш розум залишається пов'язаним з проблемами зі здоров'ям, перешкоджаючи повному розслабленню. Цей дисбаланс може призвести до більш неспокійного сну та постійного відчуття втоми, навіть після нічного відпочинку. Ще один важливий момент полягає в тому, що в буддизмі є велика цінність у культивуванні природного цілющого середовища. Наявність ліків у ліжку може символізувати постійну залежність від зовнішніх рішень внутрішніх проблем, що може блокувати вашу здатність шукати більш збалансовані способи піклування про своє здоров'я та благополуччя. Нібито, тримаючи ліки поруч, ви плекаєте ідею про те, що зцілення не може прийти від вашого власного тіла та розуму, що ускладнює шлях до справжнього одужання. Найкращий спосіб дій простий. Зберігайте свої ліки у відповідному місці, наприклад, на полиці чи в шухляді, подалі від ліжка. Це допомагає зберегти енергію вашого місця відпочинку легшою та дозволяє вам повністю та природно відновити свої сили протягом ночі. Прибираючи ліки з ліжка, ви створюєте сприятливіше середовище для залучення здоров'я, спокою та процвітання у ваше життя. Не недооцінюйте вплив такої дрібниці. Ця зміна може бути саме тим, що вам потрібно, щоб почуватися оновленим та повним енергії.
Предметом, який слід уникати класти на ліжко, є взуття. Це може здатися практичною ідеєю для тих, хто повертається додому втомленим або любить тримати свої речі поруч. Але залишати взуття на ліжку – велика помилка, коли йдеться про енергію та благополуччя. Що, якби я сказав вам, що ця практика може привабити невдачу та хвороби? У буддійських вченнях чітко зазначено, що взуття несе енергію всіх місць, якими ви ходите протягом дня – робочі місця, вулиці, громадські місця. Приносячи його до ліжка, ви вносите всі ці зовнішні та незбалансовані енергії у свій простір для відпочинку. Взуття за своєю природою є об'єктами прямого контакту з землею, які поглинають енергію землі та всього середовища, через яке ви проходите. Воно може утримувати не лише фізичний бруд, але й негативну енергію з місць, які не видно неозброєним оком. У буддизмі ліжко має бути місцем чистоти, де енергії оновлюються, а тіло відновлює свої сили. Розміщуючи туди взуття, ви змішуєте зовнішні енергії дня з простором, де ваш розум і тіло повинні знайти спокій і зарядитися. Це може призвести до постійного відчуття втоми, навіть після довгого нічного сну. Більше того, взуття на ліжку символізує невпорядковане та недбале середовище. Для буддизму підтримка організованого середовища є важливою для гармонійного потоку енергії. Безладне середовище часто відображає збуджений розум, який намагається зосередитися та знайти рішення життєвих викликів. Якщо ви зіткнулися з фінансовими проблемами або відчуваєте, що ваше життя застоюється, можливо, проста звичка залишати взуття на ліжку сприяє цьому енергетичному блокуванню. Тому створіть новий розпорядок дня. Коли ви повернетеся додому, зніміть взуття та зберігайте його у певному місці, подалі від ліжка. Ця проста зміна може допомогти підтримувати чистоту вашого місця для відпочинку та забезпечити вільний потік позитивної енергії. Позбавляючись цієї звички, ви створюєте сприятливіше середовище для залучення процвітання, здоров'я та гармонії у ваше життя. Невеликі жести можуть принести великі зміни. Не чекайте, щоб відчути різницю, яку це може зробити у вашому повсякденному житті. Предмет, який не слід класти на ліжко, та це гаманець. Може здатися практичним залишати гаманець на ліжку, особливо після довгого дня, але чи замислювалися ви коли-небудь про енергію, яку він несе? Згідно з буддійськими вченнями, гаманець є прямим символом ваших фінансів, ваших грошей та всіх викликів і турбот, які з ним пов'язані. Залишаючи його на ліжку, ви не лише кладете туди предмет, але й приносите всю енергію тривоги, невпевненості та дефіциту, які можуть бути пов'язані з фінансовими питаннями. Гаманці містять більше, ніж просто гроші та картки. Вони накопичують всю енергію від транзакцій та намірів, які ви мали протягом дня. Кожен візит до банку, кожна покупка, кожен борг, який ще потрібно сплатити. Все це символічно присутнє у вашому гаманці. Коли ви кладете його на ліжко, ви дозволяєте цим турботам безпосередньо втручатися у ваш простір для відпочинку.
У буддизмі ліжко має бути місцем спокою та оновлення і мати енергію фінансових турбот, які можуть завадити вам досягти глибокого та справді відновлювального сну. Крім того, зберігання гаманця на ліжку може символізувати незбалансовані стосунки з грошима. Що це означає? Часто, тримаючи гаманець так близько до місця сну, ми можемо підсвідомо підкріплювати мислення про дефіцит або постійне занепокоєння щодо фінансів. Буддійська філософія вчить, що процвітання приходить краще, коли ми маємо ставлення до грошей з відчуженістю та довірою. Тримання гаманця подалі від ліжка допомагає створити здорову дистанцію від цих турбот, дозволяючи розуму звільнитися від фінансових тривог під час відпочинку. Тож, якщо ви хочете залучити більше процвітання та покращити свої стосунки з грошима, почніть з того, щоб тримати свій гаманець у правильному місці, подалі від ліжка. Зробіть це невеликим, змініть звичку та подивіться, як це може змінити ваше самопочуття та течію енергії у вашому житті. Часто найбільші фінансові блокування можна вирішити за допомогою невеликих дій і створення середовища відпочинку, вільного від цих турбот – це перший крок. Не зволікайте, щоб зробити цю зміну та побачити переваги, які вона може принести у ваше повсякденне життя. Тепер, коли ви знаєте предмети, які ніколи не повинні бути на вашому ліжку, важливо зрозуміти, як енергія цього простору безпосередньо впливає на ваше благополуччя, фінанси та навіть психічне здоров'я. У буддизмі середовище, в якому ми живемо, відображає внутрішній стан нашого розуму. Це означає, що підтримуючи ліжко чистим і вільним від предметів, які несуть негативну енергію, ви створюєте середовище, що сприяє внутрішньому спокою та процвітанню. Але чи дійсно ваше ліжко допомагає вам досягти ваших цілей? Часто дрібні деталі відповідають за значні зміни в нашому житті. Простір, де ми спимо, це місце, де ми проводимо необхідні години для нашого фізичного та психічного відновлення. Якщо це середовище наповнене дисгармонійними енергіями, негативні наслідки проявляються в нашому повсякденному житті, навіть якщо ми не помічаємо їх одразу. Часте пробудження втоми, труднощі з концентрацією на роботі або перешкоди у ваших проектах можуть бути відображенням середовища відпочинку, яке поглинає більше, ніж відновлює. Згідно з буддійськими вченнями, важливо, щоб потік енергії в ліжку був плавним і постійним, дозволяючи позитивним енергіям огортати нас, поки ми відпочиваємо. Крім того, ліжко – це простір, що символізує близькість та безпеку. Коли воно вільне від зовнішніх впливів та негативної енергії, легше знайти спокій як для сну, так і для роздумів над викликами дня. Однак, вводячи предмети, які несуть турботи, такі як рахунки, ліки чи взуття, ви розриваєте цей зв'язок зі спокоєм. Щільна енергія цих предметів може створювати відчуття тяжкості та труднощів, ніби між вами та вашими цілями існує невидимий бар'єр. Ось чому для буддистів ліжко має бути простором зцілення, не місцем зберігання напруги. Відтепер почніть звертати увагу на вплив чистішого та енергетично збалансованого ліжка на ваше повсякденне життя. Приділіть трохи часу, щоб реорганізувати свій простір для відпочинку та спостерігати за змінами, які воно може принести. Це може здатися простою деталю, але правда полягає в тому, що енергія навколишнього середовища має глибокий вплив на наш емоційний стан та нашу готовність до викликів.
Усунувши ці перешкоди зі свого ліжка, ви зробите важливий крок до залучення більшого спокою, здоров'я та процвітання у своє життя. Змініть своє сприйняття цього простору та подивіться, як це може змінити вашу рутину. Тепер ви знаєте про десять предметів, які ніколи не повинні бути на вашому ліжку, та про важливі практики очищення вашого середовища відпочинку. Настав час застосувати все це на практиці та відчути різницю у вашому повсякденному житті. Пам'ятайте, що ліжко – це не просто місце відпочинку, а простір, де ваша енергія оновлюється та зміцнюється, щоб протистояти життєвим викликам. Підтримка гармонії в цьому середовищі – це перший крок до залучення процвітання, здоров'я та душевного спокою. Якщо ви стикалися з такими труднощами, як фінансові проблеми, постійна втома або навіть часті хвороби, можливо, настав час переоцінити те, що вас оточує. Видаляючи предмети, які несуть щільні вібрації, та встановлюючи режим догляду за енергією вашої кімнати, ви відкриєте себе для нових можливостей та благополуччя, що виходить за рамки фізичного. Буддійські вчення показують нам, що невеликі зміни можуть мати великий вплив, і краще доглядаючи за своїм ліжком, ви насправді краще піклуєтеся про себе. Не недооцінюйте силу збалансованого середовища. Можливо, це саме те, що вам потрібно, щоб почати притягувати бажані трансформації у своє життя. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!